Вашої підтримки на виборах, бо від тих людей. Я прошу, пане Сергій.
Я дякую за можливість прийняти.
Шановні панове народні депутати, в цьому залі.
Для наших проєктів. Моя в їх проєктах. Але, як показує досвід, то система в Україні готова саме для таких проєктів.
Для організації скоординованих дій щодо вирішення питань тимчасово внутрішньо переміщених осіб розпорядженням Кабінету Міністрів від одинадцятого червня цього року за номером п'ятсот вісімдесят вісім Р було утворено міжвідомчий координаційний штаб з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення е, антитерористичної операції. Відповідним чином у регіонах працюють регіональні штаби. Для забезпечення роботи штабу у Державному кризовому центрі Державної служби надзвичайних ситуацій було створено оперативну групу, яка працює у цілодобовому режимі. Окрім того, в нашій службі прямо безпосередньо у кризовому залі знаходяться представники практично усіх зацікавлених міністерств і відомств для того, щоб оперативно вирішувати всі ті питання. Для зустрічі осіб, які переміщуються з районів, було розгорнуто сім транзитних пунктів, зокрема по три в Донецькій, Луганській областях та один у Дніпропетровській. У зв'язку із зміною оперативної обстановки з третього вересня функціонують чотири транзитні пункти в районі міст Сватово, Лисичанськ, Щастя Луганської області та в місті Маріуполі Донецької області. По іншим, це поблизу міст Волноваха та Красноармійськ Донецької області та села Орли Покровського району Дніпропетровської області, вирішується питання щодо їх передислокації в більш безпечні місця. Згідно з оперативною інформацією з Автономної Республіки Крим та районів проведення антитерористичної операції, з урахуванням переміщенням осіб в межах Донецької і Луганської області, загальна кількість внутрішньо переміщених громадян у регіонах України становить двісті сімдесят три тисячі шістсот вісімдесят сім осіб. Найбільш складна ситуація щодо розміщення громадян, організації їх життєзабезпечення складається у Донецькій області. В межах регіону розміщено п'ятдесят три тисячі сімсот двадцять п'ять осіб.
тридцять одна тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять осіб розміщено в місті Києві, двадцять шість тисяч сто дев'яносто чотири особи в Запорізькій області, у Одеській області чотирнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять осіб. Регіональними штабами спільно з місцевими органами виконавчої влади проведено перевірки готовності державної та комунальної власності до осінньо-зимового періоду. За результатами цих перевірок визначено, що до початку опалювального сезону підлягають переселенню понад двадцять п'ять тисяч п'ятсот внутрішньо переміщених осіб. Найбільша кількість цих осіб знов-таки становить у Донецькій області, це біля двадцяти тисяч, Одеській біля двох тисяч, Херсонській понад вісімсот, Запорізькій та Харківській біля, е, понад п'ятисот осіб у кожних областях. Регіональними штабами спільно з місцевим органом виконавчої влади постійно проводиться пошук приміщень для розміщення громадян, здійснюється їх паспортизація та перевірка на відповідність вимогам для тимчасово розміщених людей. На цей час вже визначено одна тисяча триста шістдесят вісім об'єктів різних форм власності, які мож-, у яких можливо розміщення вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб. Найбільшу кількість громадян готові розмістити Дніпропетровська область п'ять тисяч двісті двадцять дві особи, Волинська одна тисяча шістсот сорок три особи, Рівненська одна тисяча триста шістдесят дев'ять осіб, Кіровоградська одна тисяча триста сорок, Львівська одна тисяча двісті двадцять і Житомирська одна тисяча сімдесят дві особи. Відповідно до заявок Міжвідомчого координаційного штабу з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, забезпечено курсування щоденне пасажирських вагонів для перевезення громадян. Всього, починаючи з сьомого липня, забезпечено перевезення залізничним транспортом сім тисяч тридцять сім осіб, з них дві тисячі сто сорок вісім дітей. Крім того, центральним органом виконавчої влади здійснюються заходи щодо нормативно-правового врегулювання питань соціального забезпечення внутрішньо переміщених осіб. На цей час розроблено проекти законів України про внутрішньо переміщених осіб і про внесення змін до деяких законів України, яким передбачається спрощення процедури реєстрації в органах Державної служби зайнятості внутрішньо переміщених осіб, які не мають документів, необхідних на надання статус безробітного. Розроблено ряд проєктів постанов Кабінету міністрів З регулювання порядку ведення обліку осіб, переміщених з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам для покриття витрат на проживання і забезпечення тимчасового проживання. Ці кошти будуть виділятися з резервного фонду державного бюджету. Необхідно також проведення роботи щодо створення робочих місць і стабілізації зайнятості у Донецькій та Луганській областях. Міжвідомчим координаційним штабом налагоджено співпрацю з волонтерськими та громадськими організаціями щодо надання допомоги громадянам України. На сьогоднішній день регіональні штаби взаємодіють з вісімдесятью восьми волонтерськими організаціями. Для взаємодії та координації роботи всіх волонтерських організацій про, при штабі нам дуже допомагає наша народна артистка Руслана. Ми постійно працюємо з нею, з її волонтерами. Робота ця проводиться, будемо казати, ми не стараємося її там очолювати, давліти над ними, а саме як рівноправних партнерів. Крім того, я вам хочу доповісти, що Державна служба надзвичайних ситуацій активно співпрацює з групою управління надзвичайними ситуаціями ООН в Україні. Представниками ООН озвучено можливості щодо надання допомоги Україні за секторальним принципом, а саме продовольство, охорона здоров'я, життєзабезпечення, захист та верховенство права, житло, водопостачання, санітарія та гігієна. У рамках співробітництва з НАТО Державна служба п'ятого вересня отримала гуманітарну допомогу від Литовської Республіки у вигляді базових елементів для наметового табору, що здатен розмістити сто осіб. У комплекті є все необхідне для оперативного розгортання табору, особливо, а саме це десять наметів, сто двохярусних ліжок, сто спальних мішків, термоси, банки для питної води, дизельні генератори, обігрівачі, ковдри, електричні подовжувачі, біотуалети, предмети першої необхідності. У рамках співробітництва з Міжнародним комітетом Червоного Хреста проведено ряд зустрічей з питань порядку надання гуманітарної допомоги. У рамках співробітництва з Євросоюзом проводиться робота з представниками Генерального директорату з гуманітарної допомоги та цивільним захистом Єврокомісії з питань процедури отримання гуманітарної допомоги та оцінки існуючих ризиків. Для населення, яке проживає на територіях проведення антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях, урядом України за рахунок внутрішніх можливостей чотирнадцятого-шістнадцятого серпня направлено вантаж гуманітарної допомоги загальною вагою сімсот сімдесят три тонни, який передано представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста у містах Старобільськ, Сєвєродонецьк Луганської області.
Підрозділами служби виконуються завдання за призначенням у звільнених районах Донецької та Луганської областей. Так, для проведення аварійно-відновлених робіт було створено два зведених аварійно-рятувальних загони, які розбирають е, завали, е, відновлюють мости, е, проводять розмінування. Для нормалізації життєдіяльності проводяться роботи розмінування у населених пунктах Донецької та Луганської областей. Понад вісімнадцять тисяч шістсот сорок два вибухонебезпечних предметів. Перевірено на наявність боєприпасів близько вісімсот п'ятдесят об'єктів інфраструктури. У ході виконання робіт з розмінування підрозділами постійно виявляються в населених пунктах, присадибних ділянках, в тому числі і об'єктах соціальної сфери, цинічно встановлені особливо небезпечні вибухові пристрої. На сьогоднішній день знешкоджено близько триста шістдесят одиниць спеціально встановлених боєприпасів, серед яких вибухові пристрої з дистанційним керуванням, боєприпаси на розтяжках у стані невилучення, фугаси великої потужності, а також підготовлені до дії протитанкові та протипіхотні міни. Організовано роботу з психологічної допомоги населенню е, міст, які були звільнені в ході антитерористичної операції. З цією метою було створено зведену групу психологів, зроблено також пункт екстреної психологічної допомоги і відповідним чином ми цю роботу знов-таки проводимо у тісній, у тісній співпраці з нашими волонтерами. Всього психологічну та інформаційну консультативну допомогу отримало понад півтори тисячі осіб. Шановні присутні, Державна служба надзвичайних ситуацій продовжує виконувати завдання, визначені президентом та нашим урядом. Дякую за увагу. Слава Україні! Де практично було відпрацьовано весь алгоритм, починаючи з того, що спочатку робили, проводили розмінування спільно з нашими енергетиками.
Так вот, в городе пять с половиной тысяч беженцев. И это, кстати, вопрос, наверное, не к М Ч С.
Вот наш отряд, который из города Ромны, Сумской области, если здесь есть глава, городской, городской голова, вот, то я готов ему поклониться, потому что все вокруг этого отряда крутится, и эти люди завозили э, гуманитарную помощь даже на территорию, занятую боевиками, были обстреляны, но выполнили свою задачу.